Друзі, увага! Новий, новий розводняк, який шириться як на території України, так і за її межами. Коротше, така схема. Дзвоне до вас е, телефон, то можуть представитись будь-хто. Міжнародна мі- ми- міграційна служба, служба підтримки якогось банка, там, будь-що. Коротше, е, разговор ні о чому, грубо говоря, там пропонують пройти там якесь соцопитування, ще там щось там, питають про ваше місце знаходження, чи пересікали ви кордон під час війни, чи не пересікали, якому банку більше довіряєте. Ну, коротше, ні о чому. Таке собі безобідне, ніяких паспортних даних не питають, ніяку особисту інформацію не питають, просто е, розтягують розмову з вами, е, а в цей час е, ваш голос записує штучний інтелект. Ось. І е, пройшовши якесь там соцопитування, можуть до вас ще раз зателефонувати, якщо їм буде достатньо інформації вашого голоса, можуть не телефонувати. І потім, що вони роблять? За допомогою штучного інтелекту вони генерують ваш голос і відсилають голосові повідомлення вашим друзям, родичам, знайомим. Це ж не важко вичислити, да? Вот. І вашим голосом записують, наприклад, там е, "Привіт, ой, срочно мені треба виручити, коротше, дай мені там скинь п'ять тисяч на карточку, зараз я тобі скину карточку, вечором віддам там, чи через годину віддам, чи завтра там, ну, смисл не в тому". Ось. І таким чином вони дурять людей. Звичайно, сумнівів е, не залишається, до кого вони там е, скидають це голосове повідомлення, тому що вони чують ваш голос, вони вам довіряють і, ну, раз сказав, значить треба. Все. І перекидають уже на ту карточку, яку їм скидають шахраї, на ту карточку перекидають кошти. Ось. Так що в той час, коли одні люди думають, як заробити копійку, інші думають, як е, з вас, з нас її, коротше, витягнути. Так що будьте, будьте обережні, будьте обачні, і до вас це буде дзвонити бот. Ви навіть можете не зрозуміти, що то бот. Е, говорить людською мовою. Так що такі діла. Будьте обережні, будьте уважні, і все ж таки, якщо попадаються такі ситуації з голосовими повідомленнями, дозвоніться самостійно до тої людини, яка вам прислала голосове, і впевніться, чи на відеозвінок навіть, бо вже ж треба перестраховуватись, десять мати зон перестраховки цієї. Так що впевніться, що то дійсно людині потрібна допомога, вашій знайомій чи родичу, і тоді вже можете приймати якісь рішення і дії. Все, бережіть себе, всім гарного настрою і дня.